Доброго дня. Ми зранку попоралися. І починається в нас сезон. Будемо копати картоплю. Вже трошки нарили. Картопля ця рання не важна, бо була посуха. Але треба копати. Трохи влажна, то ми оце на кубки, і щоб просихала. Половинку вже вирили. Ще лишилося три радочки цього раннього сорту. Багато гнилої, в общем, нікудишня. Ну нічого, торік рили трактором копали, тракторцем, було легше. Цей рік нема кому, мусить невістка тягати рало. У нас вже додавалося робітників, помічників. Анжела прийшла з роботи. Стасік рано їздив по книжки, приїхав уже. Да. Все, вже зібрали картоплю. Осталося завести. Поїдемо накосимо свиням, а тоді повозимо. Ще там смужка осталася другого сорту, то вже буде завтра, як буде погода. Дівчата, беріть кавунчики, але ж там є коло хати. Вже носом лізуть ті кавунчики. У нас на тій стороні річки такий і не туман, і не смог якийсь, то смерділо б якимось шмаляним, паляним. Не знаємо, що воно таке. Прямо не видно нічого. Не знаю, чи видно буде через телефон. Голова болить, що воно де робиться.
Я в мішок і на кант.
Бо хотіла поважити, щоб це. Це я просто опять вчора ж завтикала. Було як розгружала, спішила взагалі. Було ж кожного переваж.
Скільки добавляють?
Так, і оце.
Я тихесенько подивилася, чи лежать. Ми сьогодні скастрірували кабанчика.
Стасік пройшов бойове хрещення, тримав, не було кому мамі помогти. А потім їздив по книжки, ще впав з мопеда, знов крещення, поздирав лікті й пузо. <laughs> І таке в нас сьогодні дійствіє було. Так, не спадає той смог, не знаю, що воно таке, дівчатки. Ми вже картоплю повозили, свиням привезли. Наташа вже салат закривати збирається. Який?
Десятку.
Десятку.
Кажуть у нас, а як хто?
Да. У нас кажуть десятку. Ой, зараз покажу, які баклажани. Які баклажани. Які баклажани, я ще й таких не бачила. Ой, хай крише, готовить, а я йду далі. Я вже прийшла до меншенької невістки. В неї кругом чистенько, подвір'ячко викосяне, хазяюшка. А тут що робити? Треба плакати. А тут після ячменю оце так зійшли бур'яни. І ячмінь, і бур'ян. Оце стерня така. І це в кожного, кожного на городі, в кого посіяне було, в кого стерня. Ну, ще і на полях таке, але на полі здоровий трактор, диски здорові, що можна здіскувати. А тут чим здіскувати? Горати не пригореш. Косити вручну, ой, дуже багато. Не знаємо, що придумати. Помогла трошки сполоти картоплі Анжелі. Зайшла до неї на кабаки, на гарбузи. Ох, йо-майо. О, добрий вечір. Перелякав мене. Дивлюся на гарбузи. Йо-майо, скільки його тут треба ще. Да. Ой, за гарбузи не доказала. Їх всіх треба ж перебити, насіння висушити. Скільки треба наробитися. А це нам меду сьогодні привезли. Добрі люди. Ну, хто, це дуже багато, дуже довго розказувати. Салатик вариться в нас. Салат закривається. Всім спокійної ночі.